Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і я знаю, знаю, як у вас болить, тому що немає дешевої підписочки Xbox Game Pass Ultimate. Я це знаю. Але що, якщо я вам скажу, що є декілька способів, як затарити підписочку Xbox Game Pass Ultimate усього по двісті гривень на місяць?
Shut up and take my money.
Звучить як непогана пропозиція, хіба ні? Ну і якщо вам така тема цікава, то обов'язково ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і let's go дивитися рекламу.
Here comes the money.
Here we go.
А ви думали, ви думали, спочатку реклама, а потім уже метод. Let's go! Шукаєш гарну ігрову клавіатуру, яка ідеально підходить як для П К, так і для консолей? Гей, чуваче, я і сам довго шукав подібне. Але зараз у мене для тебе є шикарна пропозиція.
<laughs> Yeah, boy.
Ні, ні, це моя кішка, а я казав про клавіатуру. Це ігрова механічна клавіатура First Player M K вісім Titan. Вона тендітна, красива і створена саме для тебе. І так, чим мені зайшла ця клавіатура? Ну, по-перше, вона повнорозмірна, а це означає, що тепер не треба обирати між пограти або зручно попрацювати. Всі козирі вже на борту. По-друге, у цієї клавіатури довгий та зручний дріт, який дотягується у будь-яке, навіть саме віддалене місце. По-третє, вона має захист від намокання за стандартом I P X сім. А це означає, що комбучу можна пити прямо не вставаючи з-за комп'ютера. І при цьому не перейматися за наслідки. Ну і нарешті ця клавіатура має цілих десять режимів підсвітки. А це у свою чергу майже гарантує вам перемогу у будь-якому матчі.
Shut up and take my money.
Так що, братику, приєднуйся до елітного геймінгу на механічних клавіатурах і побачимось у грі. До речі, саме цю клавіатуру ми дуже скоро розіграємо на стрімах, тож підписуйся та слідкуй за оновленнями. Ну що, хлопці та дівчаточка, повертаємось до гайду, і перше, що треба проговорити, це чи можливо взагалі купляти підписку Xbox Game Pass Ultimate прямо з консолі за дешево, швидко, якісно, корисно. Ну, типа можна, да, але ціна, ціна навіть в дешевих регіонах складає понад чотириста гривень. Ви зараз бачите, так? Відкритий регіон у нас Japan, Японія чотириста, ну десь буде чотириста десять гривень, далі Колумбія чотириста двадцять, ну і наша улюблена Корея тут майже п'ятсот. Так що цей варіант, він існує, ви можете ним користуватися, але знайте, що по гаманцю цей спосіб вам обов'язково вдарить. Так що вже на цьому етапі ви можете персонально обирати, що далі робити, або купляти підписку по цінам, які я вам зараз назвав, або дослухати гайд до кінця і зробити все власноруч, або ще я дам вам пораду, що є група під назвою Ukraine Game Pass, посилання ви бачите зараз на екрані, там працює Вудіт, у якого я сам частесенько персонально тарюсь, у нього гарні ціни, і там ви також можете замовити і підписку, і купити ігри для Xbox по дуже вигідним цінам. Так що звертайтесь. Ну а ми їдемо далі. Також мушу згадати за гайд через сайт Kinguin, який ви зараз бачите на ваших екранах. І скажу, що гайд, в принципі, актуальний, але там є деякі зміни, ціна вже не така гарна, ну і багато усіляких заморочок. Якщо хочете, користуйтесь, а якщо ні, то йдемо далі. Ну і таким макаром ми нарешті приходимо на наш улюблений теперішній сайт під назвою ем ті сі Game. Так, і цей сайт дуже-дуже хороший, повірте мені. Ну, просто із-за того, що, по-перше, він приймає українські карти без усіляких ві пі ен, заморочок і всього такого. Ну і по-друге, ціни тут далеко не кусючі. Але до нього ми повернемось трішечки пізніше. Ну а тепер, хлопці та дівчатка, давайте разом з вами підготуємо наші профілі до покупки та активації індійських кодів. Значить, є два правила. Перше правило для наших акаунтів. Акаунти можуть бути створені будь-де, це може бути Аргентина, Туреччина, Парагвай або Україна. Але, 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 якщо це у вас Аргентина або Туреччина, раджу перейти на інший регіон, наприклад, на Японію або США, або ще якийсь, тому що там немає кап-ліміту по накручуванню підписки. Ви можете зробити собі два-три роки підписки без проблем. Туреччина та Аргентина також теоретично конають ці регіони, але там уже стоять обмеження, так що ми з цих регіонів поступово переходимо. Що стосується України, тут також є проблеми, тому що в Україні попросту немає Ultimate підписки. Її для України не існує. Тож регіон Україна також нам не підходить для активації цих кодів. Ну і тут, як то кажуть, нам треба або створити новий аккаунт, або на нашому аккаунті змінити просто адресу, ну місце знаходження змінити на те, що ми оберемо. Ну і як ви бачите, а якщо ви ще не бачите, зараз я вам покажу, якраз таки на моєму аккаунті вже підходящий регіон стоїть. Дивіться, переходимо в мій обліковий запис, тут ми натискаємо ваші відомості, нас перекидує. Тут ми бачимо, що у мене стоїть уже країна або регіон Японія. У вас може стояти, я ж кажу, наприклад, Україна, або там Аргентина, або Туреччина. Просто змініть на Японію, як у мене. Значить, після того, як ми це зробили, перевіряємо друге правило, друге важливе правило. Значить, друге важливе правило – це те, що у нас не має бути ніяких підписок на цьому аккаунті. Якщо у вас ще активна підписка Xbox Game Pass Ultimate або Game Pass для П К, конвертація у нас не вийде. Тож вам треба або відміну підписки зробити, або дочекатися, поки вона у вас закінчиться. У мене на аккаунті нічого такого немає, а якщо ви не впевнені, ви прямо на цьому офіційному сайті можете саме це перевірити. Заходите в служби та передоплати і дивитесь, чи немає у вас нічого активного. У мене, от бачите, нічого не зазначено, мені тільки пропонують приєднатися. Тож ми пройшли дві провірки двох правил і можемо переходити далі. І тепер, коли наш аккаунт повністю готовий до активації кодів, переходимо на сайт ем ті сі Game. Тут ми не вводимо Game Pass в пошук, бачите, ми такого не робимо. Ми знаходимо розділ Xbox, подарункові карти, Тут у нас по регіонам все шикарно отак от розставлено. Обираємо перший регіон, це регіон Індія. Саме вона нас цікавить. І праворуч ми бачимо, що є підписка один місяць Ultimate, яка коштує двісті дев'яносто п'ять гривень, що вже на сто гривень вигідніше, ніж купувати напряму через регіон Японія і так далі і тому подібне. Тобто тут уже соточка заощаджена. Але нижче ви можете побачити, що ще тут продається Core підписка дванадцять місяців за ціною тисячу п'ятдесят шість, ну можна сказати, тисячу п'ятдесят сім гривень. І нагадую, що на даний момент Microsoft понерфила конвертацію, і зараз дванадцять місяців підписки Core будуть конвертуватися в підписку Ultimate два до одного. Тобто дванадцять місяців буде дорівнювати шість місяців підписки Ultimate, ну і плюс один місяць, яким ми будемо проводити конвертацію. Звучить це, можливо, трішечки сумбурно, але давайте разом все зробимо, і ви все побачите на свої очі. Я вас завіряю, тут нічого складного немає. Так що докидуємо в кошик підписку Core на дванадцять місяців, докидуємо в кошик підписку на один місяць Ultimate, переходимо в кошик. Бачимо, що у нас тут все докинуто, ставимо два чекбокси, вписуємо електронну пошту, готово, і натискаємо «Перейти до оплати». Ну і якщо ви будете в перший раз купляти на цьому сайті, то система, скоріш за все, вас попросить двічі ввести вашу електронну пошту, як ви зараз бачите на ваших екранах. Так що вводимо другий раз електронну пошту і натискаємо «Перейти до оплати». Далі нас перекидає на сторінку оплати, де ми додаємо нашу кредитну карту, тиснемо, обираємо, або це буде Visa, або Master. Ну, коротше, тут самі все оберете. Я обираю перший варіант, натискаю «Безпечна оплата», іде перевірка інформації. Ну а далі все елементарно просто, тому що нам треба ввести ще разок наш емейл, ввести номер карти, дату, закінчення дії карти, сі ві ві-код, потім ім'я та прізвище і вказати країну. Я це все вже вказав, натискаю Pay, переходимо в додаток на телефоні. Ну, у мене це приват, тому переходжу в приват, підтверджую інтернет-закупку без усіляких проблем. І так, після успішної оплати нам через приблизно дві-три хвилини на емейл приходить два листа. Відкривайте ці листи, там два посилання, переходите по цих посиланнях, вас перекидає назад на сайт ем ті сі Game. І так, перше посилання – це Ultimate підписка, її ми поки що відкладаємо, не переплутайте, це архі важливо, якщо ви погасите перший код Ultimate, все, пиши пропало, конвертації не буде. Тож ми цей відкладаємо лист і переходимо по другому посиланню. Тут у нас дванадцять місяців core підписки. Оце нам і потрібно. Беремо цей код, копіюємо його, або контрол-С, або як вам зручніше. Переходимо на сайт активація подарункової карти або кодів в обліковому запису Microsoft. Якщо не знаєте, як знайти цей сайт, напишіть в гуглі просто Microsoft активація кодів. Перше посилання буде ваше. Тут на цьому сайті натискаємо використати код і далі починається магія ві пі ен. Так, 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 ви думали, що все так просто буде без ві пі ен? Звісно, ні. Вам потрібен ві пі ен. В моєму випадку ві пі ен зветься перевірений, попрошу, перевірений ві пі ен, я багато перепробував, саме перевірений це Urban ві пі ен Proxy. Його ви зараз бачите на екрані, Я його відкриваю, обираю регіон Малайзія, не сплутайте регіон, саме Малайзія. Обирайте, натискайте Play, іде під'єднання V P N. Після цього вставляєте кодик от сюди. контрол В. Чекаємо, чекаємо, ще раз чекаємо. Як ви зрозуміли, цей спосіб можна зробити і через мобілку. Головне, щоб V P N був робочий, тому що дуже багато фейкових V P N, які кажуть, що у нас там і регіон США є, Малайзія, Індія. По факту і цих регіонів немає. Так що вам потрібен перевірений V P N. Тут натискаємо далі і бачимо, що core підписочка залетіла, як київська котлета, до мене в шлунок.
Nice.
Натискаємо "Підтвердити" і чекаємо. Код має бути активований, але це тільки перший код. Як ви бачите, справу зроблено. Повертаємось тепер до першого нашого коду Ultimate підписка, копіюємо його. Я ще раз перейду через посилання, використати код. Чекаємо, поки воно все завантажиться, і зараз буде операція накриття. контрол В, пішло завантаження, пішла вода по трубам, пішов самогон по бульбулятору, чи по чому він там ходить, натискаємо далі. Ну і ви бачите, що у нас до десятого шостого двадцять п'ятого буде все причудово. Все, тут вимикаємо автопродовження. Блін, хочеться, хочеться вам порадити, що, ну тут, як то кажуть, варіант, варіант, можна додати свою карту і вам безкоштовно місяць підписки дадуть. В принципі, спосіб дуже робочий, я раджу вам це зробити, але я ж знаю, що ви потім забудете відв'язати вашу карту і, як то кажуть, з вас потім спише по full прайсу. Так що я для себе поки що вимикаю безкоштовний один місяць підписки. Ну а якщо ви точно впевнені, що ви зробите все дуже гарно, дуже красиво, то можете собі один безкоштовний місяць додати, але потім, після того, як вам його додадуть, піти та відв'язати карту. В принципі, також робочий спосіб. Все, натискаю "Підтвердити", і це якраз таки і є завершення конвертації нашої з вами підписки. Все, у нас все готово. Вимикаю V P N, він нам повністю тепер вже не потрібен, його можна відключати і користуватися аккаунтом на консолі, грати, насолоджуватись, і все у вас буде добре. Переходжу, до речі, в розділ служби та передоплати. Хочете ви, напевно, мене ще спитати додатково: "Павло, скільки тобі це все обійшлося?" Я вам хочу сказати, обійшлося це все усього лише сто дев'яносто п'ять гривень на місяць. Ну там сто дев'яносто п'ять сто дев'яносто шість гривень на місяць. Тобто це дешевше, ніж двісті гривень на місяць. Так що спосіб робочий, користуйтесь, насолоджуйтесь, пишіть коментарі, чи треба робити ще гайди по подібним способам. Ну і побачимось в нових відео. Па-па, цілую, обіймаю!